Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Хочу з вами розпакувати е, моє замовлення на сайті ElfaShop. Це наше, такі, ну, це наше українське виробництво. Е, саме в цього, ну, можна сказати, заводу представлені такі бренди, як Доктор Санте, е, потім, зараз скажу, Fresh Juice, там і Домашній доктор начебто, там багато різних таких брендів, там у них, ну, вони виготовляють. Тому я зробила в них замовлення, тому що в них була дуже гарна, дуже гарні знижки, такий розпродаж, там, ну, зовсім такі низькі ціни були, тому ми трошеч, трошечки так скооперувалися з мамою і зробили таке невеличке замовлення всього найнеобхіднішого. Але перед цим, як перейти вже до огляду самої коробочки, <laughs> вона така важкенька, єлі на силу дотягнула. Покажу вам пару засобів, які я також ось нещодавно купила, але в відео не показувала. По-перше, це ось таке гідрофільне масло для зняття макіяжу, для очищення обличчя. Це Revuel бренд. Ну, взагалі сказано, що це для сухої шкіри, але, в принципі, не бачу різниці. Це знімати макіяж і потім його також змивати, цей засіб, і ще потрібно додатково пінкою чи гелем, тому взяла. Це в нас так. Угу. Виробництво Болгарія. Я вже один раз скористалася і, знаєте, в принципі, доволі непогано зняв макіяж. Ну, у мене був нестійкий, звичайний, і він справився зі своєю задачею. Звичайно, буду ще тестувати. Я його поставила собі у використання. І, що, знаєте, була дуже якась там гарна ціна на цей засіб, тому я взяла. Також іще взяла в запас собі ось такий сонцезахисний крем для обличчя. Це в нас Leblage, чи якось так бренд називається. Я перш, вперше бачу цей бренд, вперше щось беру цього бренду. Ось так виглядає сам флакончик. Це в нас S P F п'ятдесят плюс, P A три плюси.
Так, і це у нас, напевно, Корея. Так, корейське виробництво. На нашому тут взагалі нічого нема, навіть наклейку не зробили. Але, ну, начебто відгуки на нього були непогані, тому взяла спробувати. Побачимо. Ну, зараз я закінчую свій сонцезахист і потім відразу буду його брати. З такого декоративного особливо нічого не брала, взяла лише в Єві, як була ось таку стрічку. Це, а, як вони правильно називаються? Тейпи. О. Тейпи для макіяжу. Наклеються ось сюди, і потім там можна гарно вибудовувати форму, ну, форму макіяжу очей, там розташовувати тіні, знаєте, не боятися, і потім відклеїш, і тут йде прям така гарна форма, все рівненько, все як потрібно. Ось так виглядає такий рулончик, знаєте, наче тоненький скотч. Таке тряпчаненьке, ну побачимо, як воно буде в використанні, ще поки що не пробувала. Я вже давно дивилася, думала, потрібно купити, потрібно купити, і ось так постійно щось мені, не знаю, забувала, щось мені заважало придбати таку штучку. Цей раз нарешті взяла. Так, і тепер давайте перейдемо вже до розпакування. І, знаєте, почну я трошки з негативу. Тут, в принципі, і моя вина є, тому я вже не стала розбиратися. Мені не вложили один продукт в коробку. По накладній він йде, і заплатила я за нього також, а його в коробці не виявилось. Так як я, от в мене така звичка, я ніколи не дивлюся, ну, не перевіряю на пошті коробку, не відкриваю. Ну, лише якщо я там вперше замовляю на якомусь сайті, що я ніколи там не замовляла, тоді я дивлюся. А якщо це сайти, на яких я вже неодноразово робила замовлення, і там в мене все гаразд було, ніяких там проблем, то я далі потім не розпаковую. Думаю, ну нащо, вже розпакую вдома. Ну і цього разу так само було, я нічого не розпаковувала, заплатила і пішла. А вже вдома розкрила коробку і зрозуміла, що в мене не вистачає одного продукту. Він недорогий, цей продукт, це Крем для ніг. Він там сорок п'ять гривень був. Ну, я кажу, тут всі продукти по акції, по дуже гарній, тому такі ціни. Ну, сорок п'ять гривень, думаю, вже не хочу просто, знаєте, робити тут якісь розборки, комусь там доводити, що... Ну, і по-перше, якщо я на пошті забрала, ну, а хто мені, як кажуть, хто мені доктор, що я не подивилася, не відкрила на пошті. Ну, я сама тут винна, тому вже ж так, <laughs> така неприємність, але, ну, буде мені наука, наступного разу буду перевіряти. Так, ну і тепер давайте вже подивимось, що саме в мене в посилці. По-перше, я взяла, мені якраз, ой, <laughs> мені якраз потрібно було купувати засіб для посуду, і це не на акції цей засіб був, це просто був на сайті доктор, не Доктор Санта, ElfaShop. І там ось такий засіб з'явився. Раніше я його якось там не бачила, це, напевно, якийсь новий, якийсь бренд Бджілка. І це засіб для миття посуду з лимоном, і тут навіть вказано, що він якийсь дев'яносто три відсотки натуральних компонентів, біорозкладна формула, безпечно для шкіри рук, безпечно для всіх водостійких поверхонь. Ну, цікаво, мене прямо це зацікавило, що воно таке з натуральним складом. Побачимо, як буде працювати в такому дойпаку. Тому якраз у мене, як закінчиться, вже там небагато залишилось засобу для посуду, і відразу візьму цей на затест. п'ятсот мілілітрів, і віддала я за нього, це з по акції сорок дев'ять гривень. Так. І ще один засіб з побутового, який я взяла, ось такий. Це в нас якийсь бренд Біоформула, засіб для видалення нальоту і накипу. Для кавомашин, чайників, посудомийних та пральних машин. п'ятсот мілілітрів. Цікаво, мені якраз щось таке потрібно було, і вирішила також спробувати. Коштував він п'ятдесят дві гривні. Ну, гарна ціна, <laughs> тому буду також тестувати. Якраз сьогодні протестую. В мене ну, в чоловіка він був відрядженні, і в нього був оцей електрочайник, він користувався, і там така вода доволі, ну, з дуже багато накипу від неї. І чайник такий в не дуже гарному стані, багато накипу, тому якраз от сьогодні я і перевірю цей засіб. Далі, тепер уже підемо по доглядаючим засобам. Була по дуже гарній ціні ось така сіль. А, так, бачите, все йде в пакетиках, щоб якщо, можливо, якщо відкриється, щоб не просипалось. Хоча так закрито, якщо чесно, не дуже плотно. Сіль для ванни з екстрактом лічі та олією пачулі. Fresh Juice. Fresh Juice доволі мені подобається цей бренд, він дуже ароматний. Ой, який аромат, дивіться, яка доволі е, така велика сіль. Бачите? Такі прям доволі великі оці частинки. Аромат я не вам не можу передати. Це такий, знаєте, свіжо, солодкий, фруктовий. Ой, ти ж клас! Я обожнюю цей аромат уже. Мені, знаєте, що було цікаво? Терміни придатності, тому що ціни просто, ну, дуже низькі. І я думала, що, можливо, тут терміни вже там будуть закінчуватись через місяць-два. Тому зараз буду дивитися по термінам. Ця сіль до двадцять восьмого одинадцятого двадцять сьомого. Ну так, дивіться, ще, ще дуже багато часу, щоб використати. І коштувала ця сіль, так, де вона? дев'яносто гривень. Об'єм сімсот грамів. Це дуже гарна ціна, я вважаю. Це плюс такий бренд, доволі мені подобається. І я взяла дві штуки, одну штуку ще захотіла сестра собі також по такій ціні, тому я замовила. А, тут почекайте, почекайте.
Це, напевно, за дві, тому що була не така ціна, була менша. Я зайшла на сайт ElfaShop, зайшла на розпродаж і подивилася, що дев'яносто гривень це за дві оці упаковки. Отже, одна упаковка, тут ось я на сайті дивлюся, сорок дев'ять гривень. Так. Тоді взагалі-то тоді... Коротше, <laughs> я запуталась. По чеку в мене йде дев'яносто гривень за дві. Все, це точно. Мене, вони своїм чеком запутали, все так незрозуміло. Ну, дуже класна сіль, по термінам все гаразд, тому е, ну, зараз подивимось все по терміну. Якщо все гаразд, то, знаєте, я подумаю, можливо, ще одне замовлення зроблю, але буду перевіряти потім на пошті, щоб, щоб все точно було. Так, далі. А, ось такий ще замовила гель для душу, також Fresh Juice, це в нас лемонграс та ваніль. Зараз давайте понюхаємо. Це вже мама собі вибрала якийсь гель. Ой, такий свіжий. Знаєте, він схожий на аромат. Хто в Ейвоні, то раніше був такий гель для душу зелений. От я не, не пам'ятаю, як він називався, такий зелений гель. Ну, ще в старих отих пакуваннях раніше там, що всі його дуже любили. От дуже схожий аромат. М-м, клас. Такий свіжо-зелений. М-м, клас. Так, і по термінам до сімнадцятого десятого двадцять сьомого. Ну, також з термінами все гаразд. Вибачаюсь, але, ну, ціна клас. Так, і а, коштував він сорок гривень. <laughs> сорок гривень за цей гель. Це взагалі <laughs> ціна. Там не тільки такі, там були різні аромати. Так, потім іще о, мама захотіла ось такий ніжний гель для вмивання. Він був не по цьому розпродажу, просто ми думаємо, вже раз робимо замовлення, мамі якраз щось потрібно було якусь умивачку, то вона ось таку вибрала. Це е, Green Pharmacy. Так, ось так виглядає. Ну, я думаю, багато хто бачив ці засоби. Так, до дванадцятого двадцять сьомого.
І тут ще якась ось була етикеточка Прайзі. Приз всередині. Скануйте Прайзі код камерою смартфону, крутіть колесо і забирайте приз. Підключайте до чат-боту, щоб отримати ще більше. Цікаво, потрібно буде спробувати. Так, далі. І ще, ну, ще ж крем для ніг замовляла, але, як я сказала, його не поклали. І замовила ще два отаких однакових. Це шампуні для волосся. Також один мама захотіла, один я взяла собі в запас, тому що ну, ціна була, ну, взагалі. Це е, Bionaturel бренд. Е, якщо не помиляюсь, в Аврорі бачила цей бренд. Це шампунь олія авокадо та біотин. Так, на українській є тут у нас щось. Ультрасила містить сто відсотків натуральну олію авокадо. Ага. Ось такий триста п'ятдесят п'ять мілілітрів. І а, за два цих шампуні п'ятдесят вісім гривень. <laughs> Ну, зараз е, я на сайті також ще перевірю на всякий випадок. Так, е, ну от зараз тридцять гривень цей шампунь на сайті. <laughs> Ну, взагалі ціна просто написано, що зниж, знижка шістдесят три відсотки. Тому взяла і собі, і мама замовила. Отже, ось де скільки такого всього цікавенького я замовила. Все таке, ну, реально те, що потрібно. Не набирала, тому що в мене і так запаси догляду нормальні. Але насправді тут багато всього цікавого. Є тут по дуже гарній ціні масло для волосся, для кінчиків з кокосом. Насправді це дуже класне масло, воно в мене було. І воно зараз коштує взагалі не бюджетно, воно більше, ніж двісті гривень коштує. А на сайті зараз за дев'яносто гривень це масло. І там багато і маски для волосся, і лосьйони для тіла, і е, гелі для душу там різні, ці солі, скраби для тіла. Там, ну, є що вибрати, можна затаритись так нормально, тому я залишу під відео посилання на сайт ElfaShop, на, ну, на магазин, тому кому цікаво, переходьте, робіть замовлення. Це я чисто від себе рекомендація, я не співпрацюю. Ну, як бачите, <laughs> мені навпаки навіть ще не докладають продукти.
Тому ось так, пишіть, що із цього у вас було, чим ви користувались, буде дуже цікаво. Особливо напишіть, можливо, хто, хтось цим сонцезахистом користувався для обличчя, мені буде дуже цікаво. Ну, а ми побачимось вже дуже-дуже скоро в наступних відео. Всім дякую за перегляди, що ви залишаєтесь зі мною. Ну, а ми побачимось дуже-дуже скоро. Ви навіть не встигнете а, засумувати за мною. Тому дякую і всім па-па!